Тепло повертається. Синоптикиня поділилася прогнозом погоди в Україні на сімнадцяте листопада. Подекуди на півдні повітря нагріється до комфортних тринадцяти градусів. Надалі листопад знову дивуватиме українців погодними примхами. Усі подробиці розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Погода в Україні знову покращиться і на вулиці стане тепліше. Про це в інтерв'ю двадцять четвертому каналу розповіла синоптикиня Укргідрометцентру Наталя Птуха. Вона заявила, що у найближчі дні температура вдень буде нуль плюс п'ять градусів, а вночі похолоднішає і буде від плюс чотирьох до мінус двох градусів. Водночас на півдні буде тепліше, там вдень буде плюс три, плюс дев'ять, а в Криму повітря навіть розгріється до плюс дванадцяти градусів. І ось такі плюс три, плюс дев'ять, навіть до плюс десяти очікуємо, що принаймні на вихідні будуть в більшості регіонів України. Тобто знову повертається плюсова температура, як вдень, так і в нічні години. Листопад – це пора передзим'я, і похолодати знову може з дня на день. Фахівці Українського гідрометцентру повідомили, що середня місячна температура повітря в нинішньому листопаді буде, як і торік, у межах норми майже на всій території України. Лише на сході і південному сході дещо вища за норму, однак це менше, ніж на один градус.
Температура коливатиметься у межах одного-восьми градусів тепла. Це на п'ять-шість градусів холодніше, ніж у жовтні. Зазначимо, у цьому році лише травень був холоднішим за норму. Всі інші місяці виявилися теплішими за норму на один-півтора, а то й на два градуси.
Як розповіла керівниця відділу метеорологічних прогнозів Укргідрометцентру Наталія Голеня, листопад – перехідний місяць від осені до зими, пора передзим'я. Воно починається після стійкого переходу середньодобової температури через плюс п'ять градусів у бік зниження.
Під час прояснень ймовірне нічне зниження температури від нуля до п'яти градусів морозу. Холоди затримуються до середини місяця, а у другій половині листопада можливе незначне потепління, адже Україна знаходиться у помірних широтах, де присутні періодичні коливання температури. В цей час опади посиляться, бо до нас прийдуть нові атмосферні фронти. Поки неможливо спрогнозувати, які це будуть опади, дощ, сніг з дощем чи мокрий сніг. Ближче до початку грудня ймовірні відчутніші морози, нижче мінус п'яти градусів.
За даними багаторічних спостережень, абсолютний мінімум температури повітря у листопаді в більшості областей становить двадцять чотири градуси морозу. У північних, східних, Дніпропетровській, Запорізькій, східних областях та в Карпатах тридцять один градус морозу. На півдні Криму та Одещині тринадцять градусів морозу. Абсолютний максимум температури двадцять чотири градуси тепла. У Закарпатській, Чернівецькій, центральних, південних областях та у Криму до двадцяти дев'яти градусів тепла.
Для порівняння, у жовтні абсолютний мінімум температури повітря шістнадцять градусів морозу, в Карпатах мінус двадцять три градуси, абсолютний максимум тридцять чотири градуси тепла, а в гірських районах плюс двадцять один градус. Місячна кількість опадів очікується тридцять чотири сімдесят сім міліметрів, в Карпатах місцями сто міліметрів, що в межах норми. Приблизно така ж кількість опадів цього року була і в жовтні.
Узагальнений прогноз погодних сайтів показує, що листопад у різних регіонах нашої країни буде ставити свої правила. Чим далі на північ і схід, тим раніше прийде холод.
Жителі заходу країни – це Закарпатська, Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська, Чернівецька та Хмельницька області – Матимуть у листопаді ще сім-десять відносно теплих днів з температурами вдень понад плюс десять градусів, уночі не нижче плюс двох градусів. В окремі дні можливі незначні дощі скрізь, крім Закарпаття.
Холодати почне у другій декаді. Температура до кінця місяця поступово знизиться від плюс шести-семи до трьох-чотирьох градусів у день і від нуля трьох градусів тепла до одного-двох градусів морозу вночі. З холодами прийдуть опади. Вся третя декада очікується мокрою. Пройдуть дощі з мокрим снігом. Найбільше дощитиме на Буковині та Хмельниччині. А от на півночі погода в листопаді буде різною.
На Волині ще тиждень утримається тепла погода. Вдень плюс вісім, плюс дванадцять градусів тепла, вночі плюс три-шість. А от у решті областей протягом першої декади листопада будуть температурні гойдалки. Після трьох-чотирьох теплих днів температура впаде з десяти-дванадцяти градусів тепла до плюс чотирьох, плюс шести. А за кілька днів знову підвищиться до плюс дев'яти, плюс одинадцяти. Разом з холодом прийдуть короткочасні дощі. На Сумщині з невеликим мокрим снігом. Швидке похолодання почнеться у другій декаді. Вдень не вище плюс п'яти градусів, уночі від мінус одного до плюс одного градуса. Надалі денна температура знизиться ще на два-три градуси. Після п'ятнадцятого листопада підуть дощі. До кінця місяця вони посиляться, можливий мокрий сніг. Від двадцять шостого до двадцять дев'ятого числа на півночі країни, окрім Волині та Рівненщини, очікується дощ і снігопад.
Температурні гойдалки прогнозуються і в центральних областях. Це Вінницька, Черкаська, Кіровоградська, Полтавська та Дніпропетровська. Тут листопад розпочнеться із дванадцяти-тринадцяти градусів у день, а далі кілька днів буде п'ять-сім і знову дев'ять-одинадцять. Вночі холодніше на п'ять-сім градусів, трохи дощитиме.
Середина листопада буде малохмарною і сухою, тому можливі нічні заморозки до мінус двох градусів. А от після двадцять п'ятого варто очікувати дощів з мокрим снігом. На Кіровоградщині і Полтавщині можливий снігопад двадцять п'ятого — двадцять шостого листопада, а на Вінниччині двадцять восьмого — двадцять дев'ятого.
У східних областях, це Харківська, Донецька і Луганська, денна температура швидко впаде з десяти-дванадцяти градусів до п'яти-шести і триматиметься такою протягом двох тижнів. Надалі похолодає ще на два-три градуси, а враховуючи, що небо часто буде малохмарним, вночі очікувані заморозки до мінус двох градусів. Опадів у регіоні прогнозується мало і будуть вони незначними. Лише у третій декаді дощитиме більше, особливо на Харківщині, іноді пролітатиме сніг. Південні області зустрінуть листопад комфортними температурами, однак далі буде похолодання.
Про те, що невдовзі зима, природа нагадає жителям півдня лише після двадцять п'ятого листопада. Вдень похолодає до плюс чотирьох-п'яти градусів. Небо захмариться, а парасольки стануть у пригоді, бо задощить і скрізь. Навіть у Криму пролітатиме невеликий мокрий сніг.
Як видно, прогнози Укргідрометцентру та погодних сайтів відрізняються. Фахівці-метеорологи очікують на незначне потепління у другій половині листопада, яке супроводжуватиметься дощами. А інтернет-синоптики обіцяють поступове похолодання протягом місяця, а ближче до зими – дощі з мокрим снігом по всій Україні, навіть у південних областях. А тим часом стало відомо, що в Україні очікується досить тепла зима, але можливі затоки арктичного холоду, тобто зниження температури.
Про це в коментарі УНІАН розповіла метеорологиня Віра Балабух.
Повторюється ситуація весни дзеркально, коли на погоду Європи й України суттєво впливав азовський антициклон. Тобто це процес більш характерний для літа. Судячи з тих розрахунків, які зараз є, він також буде впливати на погоду осені і зими цього року.
Так, завдяки цьому повітряні маси на території України будуть входити з району Середземного моря та Атлантики.
Ця водна поверхня зараз дуже прогрілася, і, відповідно, повітря також буде теплим. І от цей додатковий адвективний чинник буде сприяти тому, що у нас загалом температура повітря може бути вищою взимку.
Крім того, на погоду впливає і парниковий ефект.
Завдяки цьому ефекту у нас температура повітря взимку найбільше підвищилася, плюс циркуляційний чинник. Тож можемо сподіватися на те, що і цей прогноз справдиться стосовно теплої зими.
Водночас, зауважила вона, метеорологи у всьому світі говорять про ризик для цієї зими через маловивчене явище – різке стратосферне потепління. Так, від цього та ряду інших факторів залежатиме те, чи прориватиметься до України арктичне повітря.
Зима також поки що очікується теплою, але можливі затоки арктичного холоду.
Метеорологиня уточнила, що влітку в Україні спостерігалося аномальне тепло, а початок осені також достатньо спекотний і не характерний для осінньої погоди.
Жовтень також ми бачимо, що дуже ймовірно буде досить теплим, і надалі очікується, що і наступні місяці також можуть бути аномально теплими, тобто йдеться про зимові місяці.
Стосовно можливих короткочасних затоків арктичного холоду, тобто зниження температури, експерт пояснила, що якщо загальна фонова температура буде досить високою, то навіть це зниження температури не призведе до сильних морозів. А яка погода більше до вподоби вам? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось!